Всім привіт! Отакі кольорові монети Національний банк випускав протягом декількох років. Вже перестали купляти старі монети, почали купляти кольорові. Я спочатку думав, що ціна на кольорові монети не, під, не підуть, але я помилився. Ціна виросла і дуже багато. Я прихильник не кольорових монет, але що зробиш? Краса бере своє. І так, сьогодні піде мова про Небесну Сотню. Буклет. Було три монети в буклеті. Євромайдан. Ось така монета. Революція Гідності і Небесна Сотня. Це Небесна Сотня. Кольорова монета. Прапор. Герої не вмирають. Якісь квіточки мають дві бути, що забагато нарисували. Революція Гідності. Всі пам'ятають, як палили бочки. Ось така вся в вогні. І Євромайдан. Все почалося з Євромайдану, потім його розігнали. І маємо то, що маємо.
От така монета. Подивимося на Віоліті, яка зараз ціна на неї. Я купляв такі монети по двісті п'ятдесят гривень. Їх було море. Можна було брати і брати. Тільки я щось думав, що, що воно нічого з того не вийде і не подорожчають вони. Тираж великий. Тираж сто тисяч. Ну, дивимося. Продані лоти завчора. двадцять дві людини дивилися за лотом. От він. Буклет такий. сімнадцять ставок і ціна вісімсот двадцять гривень. За монету, яка рік назад коштувала двісті п'ятдесят за буклет. Отакі зараз у нас ціни. Ціни виросли на кольорові монети. Так що, якщо буде в когось можливість купити за нижчою ціною, може брати. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буде більше. Ось що такі були кольорові монети до новорічних свят, день до Дня Святого Миколая, совка розкішна, перегрузня і багато інших.